У ботанічному саду імені героїв-десантників Поліського національного університету 19 вересня відбувся фестиваль «Полісся ловецьке».
Це вперше такий фестиваль. Ми починали 2 роки тому з невеличких семінарів, форумів, і от за 2 роки вже дійшли до такого, що фахівці ключової галузі тут Житомирщини і інших областей вже збираються на якісно новому рівні. Ми це все проводимо і набагато ширше і цікавіше, і практичніше.
За словами ректора Поліського національного університету Олега Скидана, метою фестивалю є популяризація мисливського господарства.
Що є певні стереотипи, що мисливство – це так, поїхати вполювати тварину, так, відзначити це, і це наче мисливство. Мисливство і мисливське господарство – це набагато більше, це в багатьох країнах це велика галузь економіки, яка дає і високу зайнятість, і великі надходження до бюджету. Це і туристична складова, і культурна, і історична. Тобто тут дуже багато складових і багатогранних, які можуть дати поштовх розвитку економіки і нашого регіону, і держави в цілому. І це відродження і певних традицій, тому ми теж будемо поступово це все відроджувати, відновлювати і пояснювати, і навчати, що це може дати колосальний ефект, в тому числі і економічний, я роблю на цьому акцент. Тому що зараз у нас галузь мисливського господарства – це більше для полювання, для розваги, так, а це може бути окремою є, але не реалізованою окремим напрямком економічної діяльності.
Стартував фестиваль молитвою за воїнів-мисливців і ловців та посвятою в ловці студентів спеціальності мисливське господарство. А також відбулася міжнародна науково-практична конференція «Мисливське господарство. Традиції, досвід, нові горизонти».
Ми відкривали лабораторію таксидермії та оцінки мисливських трофеїв, яка зараз єдина, по суті, в Україні, де проводиться оцінка мисливських трофеїв за європейськими стандартами. І вона в нас на базі Поліського національного університету. Також, як ви зараз бачите, тут ми спостерігаємо виставку мисливських собак, тому що це теж дотично до спеціальності. Без собак полювання неможливе на сьогоднішній день. І ми організували її тут на території Поліського університету для того, щоб гості свята змогли побачити різні види мисливських собак і також помилуватися, скажімо так, цим дійством. Також в програмі свята у нас передбачено виготовлення мисливських ремізів, тобто солонців, на території, значить, нашими ж силами, своїми руками, які потім будуть передані в мисливські господарства кращим, хто відзначиться і так далі.
Фестиваль став майданчиком, де об'єдналися науковці, викладачі, студенти та мисливці зі всієї України.